На підвіконні ікони, за вікном коні. Поле жовтотканне, бурхливе, як море. Жене вітер хмари, сонце затуляє, йому те байдуже, над хмарами сяє. Дорога змією повзе до гаю, нема куди бігти, куди йти немає. Знову коні, знову підвіконні ікони, чарунка порожня, горілка горлом тече, пече, вогнем зсередині витече, кров'ю википить, стислими зубами проскрипить та видавить. Тебе тут немає, нікого немає. Перебираю чорні й білі голоси старого фано. Воно басом кричить, нестримано. Дивлюся у вікно кинутого дому, поки іще не темно. Серед поля липа квітне, гілки розкриває. Пам'ятаю, як до мене ранком бігли діти, як кохана зустрічала. Усе пам'ятаю. Пам'ятаю, як летіли чорним смерчем гради. Пам'ятаю, як згоріли всі навколо хати. Пам'ятаю, як збирали на швидку валізи. Пам'ятаю, як тікали десь посеред лісу. Басами, басами, низами глибокими, стоголосими звило нутро воплем. Досить. Стерти все. Не вистачить тертя з пам'яті людей здерти всі безневинні смерті. Боже, нагадай мені, чому я маю жити? Може, тому що діти в цьому скаженному світі вчаться від мене любити? Не зупинюсь, ні на крок не зрушу, не пущу страх і морок в свою душу навіть через сотні років, та навіть у вісні лишиться презирство до здичавілої русні. Буду нищити в собі та поза собою рабську гниль, що не знала свободи, здобутої боротьбою. На підвіконні ікони, за вікном коні. Поле жовтотканне, бурхливе, як море, жене вітер хмари, сонце відкриває, йому те байдуже, воно вічно сяє. Дорога змією повзе до гаю, стоїмо вдома, орду зустрічаємо.